Так, щось зробили. Як вони й хотіли. Там добавиться чи не добавиться, не знаю. По ідеї треба, побачимо. Ще ж пол заливати. Ну і тут ще вату кинуть, перехльосну. Раз, два, три, чотири штучки. І буде. І забить бар'єром. І всього кучі пару рублів заробили до обіду. Як не спати, можна робити. Йдемо ми перегриземо, бо казали, в час привезуть кровлю. Бо там буду голодний. Та його розгружати, що там. А може і не що там, хто його зна. Та ще як сам буду, та до часу, я думаю, вже відпасе начальник. Бо пасічник пішов в отпуск. Чи в запуск. Ну, явився під утро. Таке під утро, я вже кролям подавав, він прийшов. На таксі приїхав. Ну так, людина робила, робила 15 днів, заробила тих 15 тисяч. Каже, 5 дней отпуска меня, а выходного. І каже, наверное, не хватить на 5 днів 15 тисяч. Ну, то такое вже. Хто на що заробляє. Нам то гроші не треба, нам би роботу давай таку. Не хитрую, щоб не дуже крепко думати треба було. Ну, зараз ще ж прикрутимо. Саморези отам під кришею он стоять. Були б, я б закрутив би, а так треба ставити лестницю, знімати. О, щось лопотить до мене. Що-то їде. Щось полопотіло. А може, це не й до мене. Та кому я нужен?